Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в секретній сірій папці, а секретів зараз в світі взагалі немає, яку поклали на стіл для ознайомлення співробітники ЦРУ президенту США Байдену, є такі слова: в УКРАЇНІ найнижча в світі народжуваність. Що це означає? А означає не тільки те, що в Україні демографічна криза, означає те, що Україна з часом стане пусткою. Мало того, що українці вбивають на війні, народжувати нема від кого або нікому. І це означає, правильно, зникнення українського народу і зникнення української держави.